Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання. Триває сто вісімдесят сьома доба протистояння збройному російському вторгненню. Зірки українського шоу-бізнесу продовжують тримати культурний фронт, а ще роблять усе можливе, аби якнайшвидше наблизити перемогу. Ми ж постійно слідкуємо за їхнім життям у тилу наших захисників і розповідаємо про все вам, наші глядачі телеканалу ТІМ. Кілька днів тому учасники гурту «Антитіла» повідомили в соціальній мережі, що за розпорядженням головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного вони відкомандировані у Київ із зони бойових дій на півночі Харківщини. І вже цими вихідними хлопці виступили у Польщі. А ще «Антитіла» встигли виступити і на концерті Еда Ширана, який проходив у Варшаві. Там хлопці вперше наживо виконали свій хіт «Two Step». Пропоную послухати просто зараз їхнє виконання, а у мене по часу ефір, повернуся після пісні.
Це ТІМ. Тім Каст.
І поки «Антитіла» виступали у Варшаві, в Україну повернулася Тіна Кароль. І відразу вона поїхала до українських військових, влаштувавши концерт для Зе Ес У. Для захисників Тіна Кароль виконала свої найвідоміші пісні, а композицію «Закрили твої очі» співачка присвятила загиблим воїнам.
Закрили твої очі, очі мені, нас хтось тримає на землі.
До шанувальників із проханням про допомогу звернувся український співак Арсен Мірзоян. Посеред Хрещатика, на тлі параду зруйнованої техніки російських окупантів, він записав відеозвернення до українців на підтримку благодійного проєкту «You Animals», який збирає кошти для лікування тварин, що постраждали від війни.
Всім привіт! Я Арсен Мірзоян, і мова піде про наших чотирилапих друзів. Всі ми знаємо, що дуже багато тварин зараз перебувають в зоні бойових дій, і дуже багато тварин травмовані. Тому я приєднуюся спільно з ю ей Animals, відкриваю благодійний збір на лікування травмованих тварин в ході бойових дій. Всі деталі в описі цього відео. Приєднуйся.
Арсен Мірзоян сподівається, що спільними зусиллями українці зможуть все. А от виконавець Макс Барських навіть не надіявся, що у такі нелегкі для країни часи його пісня стане хітом.
Але ж стала. На сторінці в Інстаграм Макс Барських розповів, що його пісня «Буде весна» увійшла до топ п'яти треків, які найчастіше звучали на українському радіо за останніх шість місяців. Він зазначив, що в нинішніх умовах не час ганятися за можливістю потрапити до хіт-параду, але все ж таки для нього особисто це стало приємним доповненням і досягненням і дало зрозуміти, що його творчість цінують.
Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
І поки «Буде весна» очолює чарти українських радіостанцій, на поезію Лесі Українки «Тішся» нову спільну пісню тільки ось презентували виконавці Оля Полякова і Артем Пивоваров. Ролик вони опублікували на YouTube. Кліп артисти знімали у горах Словенії і в Україні на Дніпрі. Пісня створена у межах культурного проєкту Пивоварова «Твої вірші, мої ноти», який він створив для популяризації та підтримки української культури, поетів і письменників через призму музики.
Тішся ти, дитино, тішся ти, маленька, поки думка твоя літає легенька. Тішся ти, дитино, тішся ти, маленька, мрія хай полине вільно, хай вона, хай літа.
До ефіру залишаються лічені хвилини, а поки що висновки. Неймовірна робота Артема й Олі, неймовірний вірш Лесі Українки, неймовірні українці, які щодня виборюють перемогу. Ми, як і досі, впевнені, що тільки разом переможемо ворога і все буде Україна. А поки підпишіться на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. ТІМ Каст.